Віртуальна реальність, роботи, хімічні реакції, що виблискували яскравими кольорами. Волинська обласна мала академія наук відкрила двері для школярів, щоб показати, що наука може бути не лише складною, а й захопливою пригодою. Понад 60 учнів 5-7 класів занурились у світ експериментів, технологій та відкриттів. У багатопрофільній STEAM-лабораторії Волинського національного університету юних гостей чекали локації з робототехніки, хімії, природознавства, матеріалознавства та програмування.
Я була на хімії. Там показували дуже цікаві різні експерименти, як надувалася кулька за допомогою газу просто. І різні там цікаві теж були. Також була на віртуальній реальності, теж було цікаво. Та на робототехніці, там теж було дуже цікаво, різні про роботи було дуже класно, мені сподобалось.
Мені сьогодні дуже сподобалося проводити експерименти, дивитися, як працює робототехніка та грати у віртуальній реальності. Мені найбільше сподобалося проводити експерименти, так як я цим займаюся. Люблю вдома навіть це робити і сама щось вигадувати з різних предметів.
Діти не лише спостерігали, а й власноруч тестували прилади та ставили досліди. Особливий ажіотаж викликали 3D-окуляри з віртуальною реальністю.
Нам проводять екскурсії, показують різні гуртки. Вже був почти на всіх. Сподобалась робототехніка і VR. Це віртуальна реальність. Ми там робимо це світ, в якому граємо. Тут ми збивали кульки і від мін ми відхиляли, відверталися.
Завдяки їм школярі занурились у світ, де навчання поєднується з грою. Сьогодні ж інформатика та технології – це ключ до майбутнього. Фонд Ігоря Палиці тільки разом уже багато років допомагає академії розвиватись та забезпечує сучасним обладнанням.
Знайомство з сучасними технологіями в такому юному віці дозволяє їм формувати їхню логіку, їхнє мислення, їхнє бачення. І щиро віримо, що хтось із цих юних дітей, хто буде відвідувати Малу академію наук та інші подібні заходи і заклади, невдовзі стануть нашими інноваторами і зможуть показувати свої винаходи не лише в Україні, але й в усьому світі. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» тісно співпрацює з такими закладами освіти, позашкільними, науково-технічними, творчими, адже розуміємо, що наші діти заслуговують на найкращу освіту, і наша задача їм цю освіту дати.
Навіть у час війни видно, що той, хто володіє сучасними розробками, має перевагу. Колишні вихованці МАНу, до слова, вже працюють програмістами та створюють мобільні додатки. А все починалось саме з таких занять. У повоєнній ж Україні будуть потрібні фахівці – інженери, хіміки, програмісти. А наше завдання – захопити дітей до навчання та досліджень уже зараз.
Завдяки Окулярам, які подарував фонд Ігоря Палиці. Ми сьогодні демонструємо дітям, які програми можна, демонструємо, які можна використовувати. Програми є різні, які є розвивальні, є чисто ігрові, є програми, наприклад, що зараз актуально, це симуляція керування БПЛА і так далі. Тобто, ну, на даний момент це встановлені програми, які були розроблені розробниками, не нашими, але в принципі наші вихованці також розробляють різні мобільні додатки. Думаю, що додатки для цих окулярів також їм під силу буде розробити і продемонструвати.
Уже найближчим часом новий набір гуртківців розпочне навчання у Малій академії наук. А сьогоднішні відкриті двері, можливо, стали першим кроком до великої наукової кар'єри когось із цих юних відвідувачів. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.